Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо будемо сьогодні читати таку казку, яка зацікавить всіх. І тата, і маму, і дідуся, і бабусю, і, звичайно ж, вас. Беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі. Ви вже налили горнятко кави, чаю чи какао? Так? Ну тоді будемо починати. А казка наша сьогодні називається «Гном у холодильнику». Не знайшла, хто автор. Автор невідомий. В одному будинку на самій верхній полиці великого білого холодильника жив гном. Незвичайний, а кумедний гном з шарфиком в горошок, носом, як картоплинка, і капцями з льодяних кубиків. Він не любив спеку, терпіти не міг чай, а морозиво їв на сніданок, обід і вечерю. То щойно настало літо, він перебрався жити в холодильник. Тут красиво, казав він, все блищить, баночки стоять по зросту і молоко не псується. Гном намагався вести порядок у холодильнику. Протирав скляні полиці носовичком, розкладав яйця за кольором, а моркву вибудовував пірамідкою. Але одного дня він побачив молоко з датою. Ой, лишенько, злякався гном. Його треба терміново заморозити, поки ще не зіпсувалось. І він поставив пакетик молока в морозилку, а на його місце банку з варенням. Наступного ранку родина відкрила холодильник і здивувалася. А чому в нас варення крижане, а молоко як цегла?
Наступного дня гном вирішив спекти торт. У мене ж усе є. Масло, яйця, борошно, ось і цукор. Але гномик переплутав сіль з цукром. Ось, отак? Ні, отак, напевне. Тут сіль, тут цукор або навпаки. Гномик спік солоний торт і пригостив мишку. Мишка чихнула і втекла. Дивно, знизав плечима гном. Може, їй просто ваніль не сподобалась? Але одного разу, діти, все розкрилося. Тато дістав із полиці огірки. А там... Що це? Огірки в какао? Банки стояли всі не на своїх місцях. Йогурт опинився в ящику для овочів, а в морозилці горошок із кексами. Мама суворо сказала: у холодильнику хтось бешкетує. І вони вирішили зробити засідку. Сховалися вони вночі за дверцятами. І побачили, маленький гном на гудзику стоїть і їсть морозиво виделкою. Хто ти? Запитала мама. Я холодильний гном, відповів він. Просто мені тут дуже затишно. Але, здається, я трохи все переплутав. Трохи? Хором сказали тато і мама. Та ще кіт. Гном почухав носика картоплинку і сказав: Гаразд, я на тиждень піду в морозилку до сусідів. Нехай там пошукають цукор. Він підморгнув і зник за банкою з горошком. Відтоді в цьому холодильнику був порядок. Хоча іноді морква сама вишиковувалась в пірамідку. А в морозилці хтось залишає записки. Дякую за йогурт. Гном.
Ось така вам, діти, гарна казочка. Але в мене є до вас запитання до всієї родини. А хто хазяйнує у вашому холодильнику? Хто бачив не на своїх місцях молоко, йогурт, варення, какао? Думаю, що ви в своїх холодильниках розберетесь. А можливо, це дійсно в вашому холодильнику живе холодильний гном. Ось вам така казка, а мені вподобайка, дзвіночок та підписка. Хто ще не підписався? Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших казок. Ох, сподобалась мені ця казка. Тепер і я буду знати, хто хазяйнує в моєму холодильнику.